Вітаю всіх! Пропоную подивитися, чого вам чекати найближчим часом. Розклад буде, як завжди, на три варіанти. Час ви визначаєте ви самі собі, але не бажано занадто великий термін визначати, тому що енергії змінюються і ваша позиція може потім носити зовсім інший характер. Тому беріть в середньому десь, ну, до кінця травня. Чого чекати? Перший варіант, другий варіант і третій варіант. Чого вам чекати? Тож, перший варіант для вас чого чекати? Ну, вам чекати якісь неочікувані події. Це не говорить про те, що у вас вони будуть якимись негативними, події мають бути у вас позитивними, тому що здійснюється ваше бажання щодо вашої родини, щодо вашого ресурсу, натхнення, вашої зарплати, наприклад, або фінансові питання зможете вирішити, але у вас якось буде все непередбачувано для вас розвиватися. Але що б там не було, підтримка у вас буде, до вас будуть приходити якісь новини, можливо, підтримка буде взагалі з боку сторонніх людей, від яких ви, можливо, і не очікували саме тої підтримки. Також у вас буде підтримка з боку вашої родини, і вам потрібно розуміти, що це все для вас буде, які б там неочікувані події не відбувалися, але все буде для вас на користь і благосприятливо складатися. Якщо це стосується роботи, можливо, ви будете там в особі вашого керівника відчувати ту підтримку. Якщо це стосується фінансів, то, можливо, взагалі ви будете задоволені, ви отримаєте ті фінанси, і це буде для вас навіть сюрпризом, тому що це буде для вас неочікувано. Тож, чекайте якісь неочікувані події, які принесуть вам благосприятливі обставини і підтримку з боку як родини, так і інших людей. Другий варіант, чого вам чекати? Ну, по другому варіанту, можливо, варто вже чекати того, що у вас вирішиться якийсь ваш інцидент. Можливо, у вас наразі дещо не вистачало таких позитивних емоцій, можливо, щось там не складалося, хтось не отримував фінанси, хтось не отримував свого розвитку. Але до вас або можуть звернутися за допомогою, або ви самі будете надавати допомоги якійсь людині. Це людина жіночої статі, швидше за все, буде молодша за вас віком.
Вам, можливо, навіть доведеться якусь не тільки підтримку моральну, а і фізичного плану або матеріального плану надавати підтримку. І таким чином, отой інцидент, який у вас там назрівав, але ніяк ви його не могли вирішити, вже зможе для вас вирішитися. І також, можливо, для когось, якщо цікавлять якісь особисті стосунки, можливо, у чоловіків буде знайомство з приємною дівчинкою, яка буде вас надихати і, можливо, навіть дещо вам надавати такі думки, що, можливо, ви б хотіли серйозних стосунків із цією дівчинкою. Ну, якщо, наприклад, у вас її поки що ще немає. Тож, другому варіанту очікуйте того, що у вас вирішиться те питання, яке у вас зависало, щось уже зміниться. І, можливо, завдяки якоїсь допомоги від дівчинки. І отам, яка нудьга у вас була, таке ніби трішки як болото затягувало і тримало вас у якихось певних обставинах, ви це все не рухалося у вас, то наразі у вас це все зрушиться і все вирішиться. І третій варіант шлях до успіху і втрати, і так. Дивіться, третьому варіанту потрібно очікувати, що, можливо, ви рухаєтесь до якогось свого успіху, бажаєте вже щось залучити у своє життя. Можливо, ви ну, хотіли б себе реалізувати в соціумі, можливо, якогось взагалі просто життєвого успіху, де ви б відчували свою фінансову стабільність, у здоров'ї свої ресурси і взагалі чогось вам дуже доброго хотілося б. Але вам потрібно розуміти, що найближчим часом вам ці бажання поки що залишаться на рівні ваших бажань, тому що у тих обставинах, в яких ви знаходитеся, у вас є певні обмеження там, де ви не можете самі рухатися так, як ви бажаєте, діяти, як ви вважали за потрібне. А через це у вас, можливо, і настрій може бути зіпсований, і взагалі ви можете отримувати якийсь такий критичний стан вашого здоров'я, що ви самі себе можете або накручувати, або, можливо, через те, що цей ваш успіх, те, що вам хочеться, можливо, святкувати і смакувати своє життя, але ви наразі чомусь у цих обмеженнях знаходитеся, то вам, щоб трішки це розвантажити, потрібно приймати якісь певні неординарні рішення. Тому що у вашій ситуації існує конфлікт інтересів, і наразі ви його просто вирішити на цей термін не зможете. Тому вам бажано звернути увагу на своє оточення, тому що, можливо, той, кому ви довіряли, за вашою спиною плете інтриги, плітки якісь проти вас, або взагалі підриває вашу репутацію.
Тому у ваших оцих умовах, ну, краще прийняти якісь обмеження зовнішнього рівня, ніж нести якісь втрати. Тому проявляйте свою мудрість, це вам допоможе у вирішенні багатьох питань. Але саме ваш успіх, він буде тільки згодом. Це був у нас третій варіант.